Привіт. Зараз я відкрию презентацію. Сподіваюсь, усе видно. Ось зараз можемо розглянути більше, хотів би навіть так повести нашу розмову про те, щоб розглянути з точки зору візуалізацію, з точки зору рішень для сайту і з точки зору якраз бізнесу. Ось в кінці презентації також ще приділимо увагу для візуальної складової, для самого дизайну, але спочатку зробимо акцент на бізнес. Точки зору бізнесу поглянемо на рішення, які я знайшов для вас і пропоную, і бачу, що вони зможуть класно впливати на результат, на конверсію, на продажі.